До мене постійно надходять запити від батьків, у кого діти є з інвалідністю, дітки, підкреслюю, оскільки зараз повноваження соцслужби перейшли, виплати перейшли до ПФУ, Пенсійного фонду. Люди просто не знають, що робити, до кого звертатись, у багатьох просто завершуються, ну, не поступають нові виплати. Тобто ПФУ повноваження забрав, а базу не створив. Тому ось оцю якби просвітницьку якусь діяльність треба провести по району, або надати контакти, до кого можна звертатися, хто може надати якийсь юридичний супровід. Да, ви правильно абсолютно зазначали, що псевдопомічників, на превеликий жаль, зараз вистачає. Але люди, коли стикаються з якоюсь халепою, вони просто не знають, куди звертатися.
Угу.
Або якісь
Да, саме для цього ми зібралися, щоб проговорити питання, людям ще більше пояснити, щоб це почало працювати значно ефективніше.